Вітаю! Це відеозвіт ходу будівництва житлового комплексу Gravity Park за квітень. Gravity Park розташований на Берестейському проспекті в Святошинському районі, неподалік станції метро Житомирська. Це комплекс в оточенні лісу із власним торговим центром з кінотеатром, фітнес-центром з 4 басейнами, дитячим садком. Щоб отримувати свіжі новини з будівництва цього об'єкту і не тільки, ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Станом на квітень в другому будинку повністю закінчили утеплення фасадів. Також тут повністю влаштували ліфти. Стяжка виконана на 10%. Внутрішні інженерні системи готові на 40%. В четвертому будинку завершили монолітні роботи, сходові марші і майданчики. Також повністю влаштовані внутрішні стіни і перегородки. На 100% влаштована покрівля, на рівні другого поверху триває монтаж металопластикових вікон. На вулиці прекрасна сонячна погода, тож записуйтесь на візит та завітайте в наш відділ продажу. Житловий комплекс Gravity Park оточений лісом у місті.